Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги вертикальну приховану розетку. Це практичний та стильний електричний розетковий блок, який можна вбудувати в стіл або інші поверхні. Він оснащений розетками європейського стандарту, а також USB Type-C для зарядки пристроїв без необхідності додаткових адаптерів. Цей розетковий блок є ідеальним варіантом для офісів, кухонь, домашніх робочих просторів та будь-яких інших місць. Завдяки функції Pop-up розетка виводиться при натисканні, а після використання автоматично ховається. Завдяки цьому вона забезпечує акуратний та організований вигляд поверхні. Це зручне рішення для тих, хто цінує комфорт та естетику в дизайні свого робочого простору. Це зручне рішення для тих, хто цінує комфорт та естетику.